Коли Бог створив людину, Він створив Адама. Перше, що Він зробив з Адамом, коли його створив, що? Благословив його. Він сказав, е, плодіться, і благ... пам'ятаєте, і благословив їх Бог і сказав, плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, владичествуйте і так далі. І от знаєте, що мислення закону, воно хоче поміняти місцями це. Тобто, що Бог отак Адама створив з Євою і каже, плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, возділуйте, і я благословлю вас. І так багато людей вірить. Ну це не істина, друзі. Це не істина, розумієте? Тобто ми можемо так думати, що Бог дав нам завдання зробити оце, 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 принести много плода, і я благословлю тоді вас. Логічно, логічно. Так, так живе цей світ. Так в світі все живе. Но в Царстві Божому все наоборот, все навпаки. Коли Він їх створив, перше, що Він зробив, Він їх благословив. І потім Він сказав, візьміть це благословіння, тримайтесь за нього, вірте в нього і починайте плодитись, розмножуватись, наповнювати землю, владичествувати. Чого? Того, що я дав вам надприродню силу мати успіх. Тому благословіння – це початок, ви розумієте? Тобто благословіння – це не нагорода. Благословіння – це ресурс для того, щоб отримати нагороду. Давайте ще раз скажу. Благословіння – це не нагорода, друзі. Благословіння – це те, що дає тобі ресурс перемогти і отримати нагороду в кінці життя.